Сучасний спортивний стадіон відкрили у селі Дмитрівка Знам'янського району. Розташували його на території школи номер два на місці старого волейбольного майданчика. Майже півтора мільйони гривень на спорудження виділили з бюджету села. Що вдалося збудувати, розповість Сергій Михайлін.
Гостей на відкритті оновленого шкільного стадіону зустрічає місцевий барабанний гурт. На поле виходять спортсмени дмитрівських футбольних та волейбольних команд. Віднині юнаки та дівчата матимуть місце для професійних тренувань. Відкриттю нового стадіону місцева молодь неабияк зраділа, бо ж раніше футбольні та волейбольні команди займалися ось на цьому аматорському полі. Умови тут, кажуть, були не з найкращих. Зависока трава, відсутність огорожі та залежність від погодних умов. На це найбільше нарікали юні спортсмени.
Бывало, мяч вылетал за бока, приходилось бегать. У нас э, команда шесть человек. Играли мы в волейбол, занимали и третье место занимали первое, и в областных, и в районных.
Звісно, раді. Це сильно хорош, хорошо, що у нас є такі, таке поле тепер. Це буде допомагати розвиватися молодежі і нам, і всім остальним.
Проект коштував майже півтора мільйони гривень. Їх виділили з сільського бюджету. Роботи з реконструкції розпочали торік восени.
Депутатський корпус все контролював. Я думаю, тут е, стадіон зроблений якісний, тому що постійно, кожен день хтось був на цій площадці. Вимоги підрядчик виконав всі. Е, Штучне покриття вибирали е, таке, щоб служило років десять. Е, Висота, я знаю, чотири сантиметри його. Е, Виробник Італія.
Довжина майданчика сорок два метри, ширина двадцять два. Трибуни на сто шістдесят вісім місць. З усіх боків оточений металевим парканом. Додатково тут встановили світлодіодне освітлення на чотирьох щоглах та відеонагляд.
У нас багато спортсменів, загалом у школі нашій, переможці районного рівня, обласного рівня з волейболу, з тенісу, з легкої атлетики, з футболу, ну, десь приблизно на районному рівні. І ми хотіли і цей вид спорту трохи підтягнути.
Нині в області продовжують впровадження програми «Здоров'я наших дітей». Лише торік на Кіровоградщині відкрили двадцять два сучасних спортивних майданчика.
Мені дуже приємно, що в нас вдається реалізовувати програму здоров'я наших дітей. І це стосується не тільки харчування в школах або медичні заклади. Ми починаємо з самого початку. Це можливості для того, щоб діти займалися спортом. І це дуже прекрасно, адже спорт – це не тільки тіло загартовує, а ще загартовує характер. І це можливість для того, щоб потім в житті, ким би ці діти не стали, вони будуть мати величезний досвід проходження через спорт, через поразки, через перемоги, вміти тримати удар.
При вході на майданчик вже встановили розклад занять місцевих команд. Всього тут тренуватиметься майже пів тисячі дітей. В планах оновити великий стадіон для легкої атлетики та облаштувати велику паркову зону поблизу школи. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.